Привіт, дівчатка! Зараз хочу описати вам, як користуватися олійкою, яку ви отримали, чи в такій мініатюрці, чи уже в готовій баночці. Як нею правильно дихати? Ми беремо таку баночку і просто пипкаємо її по дупці. Ось, вона в нас вискакує кілька крапельок, зовсім малесеньких. Ми їх розтираємо на зап'ястях і дихаємо такою лодочкою. Деякі запахи дуже сильні, наприклад, м'ята, і вони можуть попасти в очі, і тому ця лодочка нам допомагає не допустити цього. Якщо раптом нам олійка попала в око, всяке може бути, бо ми любимо терти собі очі потім, ми беремо ватку з звичайною оливковою олією, навіть може бути вершки, молоко, і протираємо з зовнішнього краю до внутрішнього. Таким чином, олійка, ефір нам потрапляє до мозку, до лімбічної системи нервової, і ми вже можемо відчувати, як розслабляється наш мозок, як полегшується дихання. Якщо в нас болить голова, ми можемо собі нанести на сьомий хребець шийний олійку, наприклад, м'яти. Якщо є помаранча, так, то ми також її можемо нанести і відчути можемо різне. Може бути холодок, може пощіплювати. Якщо таке відбувається, це значить, що є напруга. І це добре, тому що напруга зараз пройде. Гарно масуйте її, щоб відчулось тепло таке. А якщо немає таких відчуттів, скоріш за все, у вас немає перевтоми, і це дуже добре. Гарно також намазувати собі, наносити тут на скроні, коли голова болить, або перевтомлені очі. Дуже важливо робити це якнайдалі від очей. Таким чином ці нерви, ці м'язи у нас також розслабляються, і ми гарно йдемо спати, якщо це вечір, і також гарно просипаємося, якщо це зранку. І, наприклад, крутиться в голові, не можемо зібрати себе докупи. Гарно також помазати себе там, де відчуваємо напругу в поясниці, так? Чи де є якісь болі, наприклад, де копчик у нас є.
Для сміливих, якщо є відчуття такого, знаєте, є локомоційна хвороба, ця, коли ми подорожуємо і нас підтошнює, так ми можемо олійку собі намазати, подихати обов'язково, намазати на грудний відділок, на живіт помазати. Це нам дасть, зніме спазми. Якщо от ви сміливі, ви можете взяти прямо на язичок або собі до водички капнути таку малесеньку крапельку. Вона настільки відкриє вам спазми, познімає з всіх цих шляхів. І завдяки цьому ви зможете собі спокійно доїхати, куди вам треба. Ви зможете перетравити те, що ви вковтнули <laughs> і отримали якийсь стрес, або почули якусь нецікаву новину. Їх зараз у нас досить багато. І це нам допоможе регулювати, знімати такі шокові панічні стани. Навіть напів запаморочення може зняти. Що ще можна використати? Так що ми знали про дихання, нанесення і приймати всередину. Ми також можемо собі на ноги нанести пару крапельок і відчути на стопи, на п'яточки, на пальчики, між пальчиками. І відчути полегшення після такого тяжкого дня і спокійно собі засипати, а також просипатися. Тому м'ята, апельсинка, помаранча, вона також має здатність переключати від стану такого пасивного до активного і навпаки, з активного до пасивного.